Всім привіт! Ті, хто є в моєму телеграм-каналі, знають, що я прямо зараз працюю над картою по 99 ночей в лісі. І це відео по створенню анімації для оленя. Я зробив модельку оленя, але забув зробити йому анімації. А ще в мене є проблемки з цією фігньою, вона занадто маленька. Ну, я це потім виправлю, тому що зараз мені лінь. Так. Я не представляю, як я маю анімацію зробити, тому що я раніше не робив своїх мобів, я робив чисто, так скажем, морфи, костюми, і типу воно все була анімація звичайного гравця. Тут треба анімацію робити, на жаль. Да. У мене навіть нормально оці фігні не поставлені. Оці от точки обертання, чи як воно там називається, боже. Треш якийсь. Я не представляю, як я маю це проанімувати якось. Ну, давай я попробую хоча б ось це таке видалити. Видалити і намалюю просто, типу. Я можу так зробити, це максимум, як я можу виправити цю проблему. Ну, по-інакшому ніяк. Ну, принаймні, я не знаю, як по-інакшому. Крім цього. Добре, анімація, значить. Ой, господи, помилуй. Як це зменшити? Та ні, назад. Похер, коротше, поставлю сюди. Вот. Це чмо косоглазе, треба якось проані. Я не розумію, як я. Коротше. Боже.
Ну, в принципі, непогано. Анімація перша, яку я зробив, мені ж там культисту треба анімувати, ну мені лень. Окей. Хоч, ну, то, що він ходить, є. Зберігаємо. Все. Так, тепер мені потрібно зробити удар. Ну, хай буде, непогано. Все, думаю, мені більше нічого не треба, да, атака і це. Поки що все, коротше.